Попри так званий режим припинення вогню, лінія фронту на Донбасі зберігається, і зараз вона проходить саме тут, в селі Нікішини, що за десяток кілометрів на схід від Дебальцевого. Уже п'ятий день бійці 11-го батальйону територіальної оборони відбивають невпинні атаки сепаратистів українських воїнів і бойовиків. Розділяє буквально 200 метрів так званої нічиєї землі. Один з бійців Сергій Тишкевич впродовж тижня фіксував на відео найгарячіші моменти протистояння. Тому тепер можна в деталях відтворити оборону блокпосту. Пав'ячуть не попало осколками. Це все, що залишилось від церкви після обстрілу з сторони сепаратистів. Останні ілюзії щодо перемир'я тут розвіялись ще в понеділок. Тоді атаки сепаратистів розпочались з новою силою. Бої тривали по кілька годин без Починається з 9 утра і до 10 часов вісіра От у нього графіки є. Сначала по стандартному у них идет отстрел минометов. Потом что у них сейчас вот Савушки по, походу появились. И наступает пехота. Пехота вот к нам подходит буквально где-то метров сто. Працювали по позициях 11-го батальона даже с Вот дом, поселка. Вот это шифер тоже упал. Одна ракета здесь легла. В основном весь зал-то там лег. В той стороні впала ракета. Ну, що робить град? Це осколочний. Бійці залишились неушкодженими, оскільки глибокі погреби залишених будинків виявились напрочуд вдалим укриттям. Так, ну, да, пряме попадання не витримає, але оток від от граду спасає. За скільки секунд встигаєте забігти? Вже ну, не тренувалися? Та успіваємо. Услышали хлопці. Знаємо, з якої сторони її В Нікішино силовики контролюють лише незначну територію. Вже на сусідніх вулицях хазяйнують сепаратисти. Подходили, почів притик. От з цього двора теж там залягали. Там далі перекресток за от этим домом. туди, де то, вроді, тура вилипають. Ось з того дом. дому. Ось з того дома. Скільки там метрів до нього? Дистанція між воюючими сторонами настільки незначна, що подекуди через неуважність сепаратисти плутають блокпости. Спочатку шовся автомат. Пацани, пацани, це шутка, шутка. Потім роздупляється, що він, коротше, не в своїх військах вихватує гранату, блін. Видирає чи чи кублян наша реакція Или он сейчас в нас и кинет, Короче, или лішо Очередь по нему дали, ньому далі. Воно упали, подавався на суфнах гарнаті. Загалом пояснюють військові оборонятись в умовах населеного пункту доволі непросто. Та у учні боїться дуже складні. Самі складніше. Чим більше відстань, тим легше відслідковувати противника. А коли нема відстані, то противник може підкрастися дуже близько. Завданням 11-го батальйону територіальної оборони мала бути охорона стратегічно важливих об'єктів Київської області. Втім, отримали наказ їхати на передову. Відмовлятись не стали, тому вчились воювати буквально в бою. Наверное, очень много, очень много напряжения в тревоге, когда ожидаешь, когда вот э, уже собственно активная фаза, тогда как-то собственно даже нет места для страха, это просто берешь и делаешь. И со временем это получается еще и делать качественно, ну то есть я не знаю, там вести прицельный огонь. а не просто виглядає одним глазом і поливає синцом. Попри невпинні атаки, з бойовим духом кажуть все в порядку, хоч і зізнаються, що вже зачекались на ротацію на Донбасі. Бійці вже по три місяці. Левкостек для Радіо Свобода з зони АТО.